Новим роком, шановні телеглядачі, щоб ви трохи відпочили від військових новин, пропоную подивитись спецвипуск про кращий український танк. Оплот високооціни тайські військові і п'ять одиниць уже там. Згідно з контрактом, ще 44 танки мають прийти на заміну застарілим американським М-41 сухопутних військ Королівської армії до кінця цього року. Тож дивимось про гордість вітчизняного танкобудування. Це бойова машина оплот, танк нового покоління. Єдиний український зразок техніки, який може інтегруватися у цифрове поле бою. Він ще не був задіяний у сучасних збройних конфліктах, проте веде безперервну боротьбу у тендерних війнах. Основні конкуренти, безусловно, в першу чергу, російський танк Т-90, китайський танк. В якій то степені зараз починає виступати і корейський танк. Потому что, по большому счету, Соединенные Штаты и Европа новых танков на рынок фактически последние десятилетия уже не производят, а занимаются модернизацией имеющихся образцов. Т-84 «Оплот» был создан на базе Т-80УД Харьковским конструкторским бюро с машинобудования имени Морозова. Перше його продемонстрували у 1995 році на міжнародній виставці озброєнь IDEX в Абу-Дабі. Чотири роки тому оплот прийнято на озброєння української армії. А це легендарний середній танк Т-34. Свого часу він став проривом у радянському танкобудуванні. Коли перед Великою Вітчизняною війною Герой Радянського Союзу, генерал-майор Борис Кошечкін, ще тільки навчався на танкіста, легендарна машина була рідкістю. Танк Т-34 в училищі був в Казанському, Один екземпляр стояв в парку і оклею вот шавой. От приведуть туди курсантів. Брізен поднимет преподаватель, О, от таких танків товариш Сталін приказав зробити тисячі. Саме ця машина допомогла його підрозділу у битві під Прохорівкою, коли у сталевій м'ясорубці зійшлися 1500 сталінських та гітлерівських танків. За цей час кардинально змінилися підходи до ведення бойових дій, змінилася і техніка війни. Тривалий час вважалося, що після другої світової війни танки своє віджили і вони вимруть як динозаври. Але насправді сучасні конфлікти на кшалт Іраку і Афганістану, і інші мертвочі конфлікти показали, що танк залишається найбільш захищеною і найбільш ефективною одиницею на на, на полі бою з умов, якщо він добре прикритий з так з, з, з повітря. Тільки за останні 3-4 роки, наприклад, наш суміжний сусід Російська Федерація продала до Індії близько тисячі машин Т-90 і ліцензію на виробництво ще двох тисяч машин. Тобто це теж показує нам про те, що танкові війська актуальні в різних куточках. Наш сусід Польща теж утримує себе на озброєнні і закуплені у країн НАТО відповідно танки Леопард. Тож танки ще зарано списувати з рахунків. Вони продовжують еволюціонувати так само, як стрілецька зброя та винищувальна авіація. А чи колосальною є технологічна дистанція між двома зразками різних тисячоліть? Спробуємо оцінити це, порівнявши деякі параметри модернізованого т 34 85 та Т-84 оплот. Танк нового покоління через розміри та начинку важчий за свого прадіда майже вдвічі. Його міцність вимірюється не міліметрами броні, а застосуванням баташарового бронювання та динамічного захисту дуплет, що вберігає навіть від тандемних боєприпасів. Перевага гармати сучасного танка беззаперечна, але боєкомплект Т-34 більший, дизельний двигун оплота потужніший у 2,5 рази, а тому він швидший, має більший запас ходу, до того ж може споживати усі види пального. Хоча наприкінці війни вели розробки щодо подолання Т-34 водних перепон, це ж більше зразків мали скромні можливості. Та найбільшою інтригою є різниця у ціні цих двох танків. Враховуючи, що оплот коштує майже 4 мільйони, він у 109 разів дорожчий за зразок 70-річної давності. Т-34 це свій час був ривок технологічний від попередніх, які були танки там, БТ, там, БТ-6, БТ-26 і таке інше. І який те теж дав цілу пліяду далі модернізації. «Танкоплот» – це вже танк ну, зовсім іншого покоління. У порівняльній таблиці наведено лише деякі параметри цих машин. І те, що ми розповімо далі, змусить вас поважати оплот ще більше. Адже цей танк здатний виконувати бойові завдання під час нападу і оборони в день та вночі за різних кліматичних та дорожніх умов, а також у разі застосування зброї масового ураження. На цій машині встановлена панорама панорамний комплекс ПНК 6 за допомогою якого ми можемо спостерігати за місцевістю на 360 градусів. Засоби навігації та зв'язку дозволяють оплоту, наче флешці інтегруватися до будь-якої цифрової системи управління військами. Він буде в полі зору командування на відстані до 50 кілометрів, а з допоміжною антеною – до 350 кілометрів. Окрім 125-міліметрової гармати, з системою врахування вигину каналу дула, поплот озброєний спареним та зенітним кулеметами, а для екіпажу передбачені автомати, гранати та сигнальний пістолет. Особлива відмінність те, що тут автоматизована коробка передач перемикається натискуванням кнопки плюс або мінус вище стоячу передачу і нижче стоячу передачу. Одним словом, на боліді. Т-84 оплот долає місцевість під кутом до 32 градусів та нахиляється аж на 25 градусів. Його максимальна швидкість вперед – 70 км за годину, а назад – 35. На сотню цій грізній машині знадобиться до 370 літрів пального. Таким чином, на основних баках танк проїде 400 км, а з допоміжними – 500. Завдяки спеціальному обладнанню танк здатний самотужки вирити для себе окоп. А для проходження замінованих ділянок екіпаж може встановити на оплот мінні трали ножового та коткового типу. Його башта повертається на 180 градусів за 5 секунд. А якщо станеться аварія, навести гармату можна за допомогою ручних приводів. Танк також оснащений автоматичною системою пожежогасіння. Бути непомітною на полі бою українській машині допоможе термоізоляційна кришка моторно-трансмісійного відділення, та антирадарне покриття корпусу, режим бездимного запуску двигуна та система створення димової завіси, а також набір маскувальних сіток. Аби танкоплод був привабливим для іноземних покупців, він має стояти на озброєнні української армії. У 2008 році представники Генерального штабу заявили, що Збройні сили України готові зробити державне замовлення на 10 таких танків. Та донині придбано лише один. Один танк або два танки не досить доцільно використовувати початок іменно в військових підрозділах на даний час, тому вони використовуються для навчання особового складу, перенавчення особового складу. Приймають участь і в міжнародних виставках озброєння з метою просування продукції українського оборонно промислового комплексу на світові ринки. Ефективне використання нових танків можливе лише в рамках чітко визначених бойових одиниць. Це має бути або рота, або батальйон оплотів. Свого часу Борису Кошечкіну було присвоєно звання Героя Радянського Союзу за знищення його ротою 26 німецьких танків та здобуття важливих документів. Зараз він шукає спонсора для публікації своєї праці астрофізика темна енергія. А інколи замислюється і над тим, як би під прохорівкою проявили себе сучасні танки. По картинки я бачив, вроді хороші, але нічого не можу сказати про його бойові характеристики. Я жалею, конечно. Но что ж поделаешь, я же не полежу к каждому. Я уже в возрасте, мне уже скоро сто лет.